Пам'ятник Данилу Галицькому. Ой, вже перша нас зустрічає. Хто це? Це якась качка. О, да, дійсно страус.
Мама, ти туди подивись просто.
Ой, щас. Ага, ой, це якийсь білий. Білий страус. Пішли. О, там один стоїть. Так, пішли далі. Оп. Собачки бігають. А, центральний вхід ще там далі.
Магнолія сулагон.
Угу, це ж вона буде цвісти красиво восени, весною.
Мама, там єнот.
Єнот? А, точно, пішли. І дійсно єнот. Така малесенька кліточка. Привіт!
А вон там ще один лежить.
Де? А, він спить, да. Сонце сьогодні.
А он ще там один спить.
А, ще в домике спить. На сухі.
Що далі?
Ща, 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 ща. Будь якісь. А ну, пішли, пішли, прочитаємо.
Пошли прочитаємо. А там ще далі.
Кози. Кози забралися. Привіт, кози. Привіт. Це вже, мабуть, третій ярус якийсь, да? Будиночки якісь інтересні. Хто?
Лисиці.
Хто? А лисичка, да, вона, ой, дві їх тут. Лисиця звичайна. Сплять вони, вони ж вночі, у них активність іде, а зараз вони сплять.
Пройдемося.
А, тут
Ой, це вовк? Ні, не вовк. Хто це?
чорнобиль.
Чорна бура лисиця, ага. Боже, які вони страшні всі. Облазять, мабуть. Ой, а це ті хижі птахи.
Це круті яструб.
Беркути. Вон, дивись біля тебе, вон сидить.
А, це яструб.
Не видно, сонце так. Яструб?
А це яструб.
Канюк, яструб.
А це що взагалі?
А вон він сидить під кришею.
Це хто? Це сова.
Сова хіба.
Так.
А це тут поруч сидить. Вон він. Травку жує. Ну, ще почекай.
Там зараз.
Так, внезапно ж піднімаємося, ми піднімаємося, бачимо тут такого фазана, ну хорошо, розвернулися тут, <laughs> ха-ха, дупа конячки. Ми трошки злякалися. Ось така красива конячка, боже, яке їй мало місця тут. Ось така конячка. Ось красуня яка.
А що вони тут за?
Ну, щось лікували ранку якусь.
Це написано. Це золотий фазан. Це в натурі олень.
Да? Маленька, це може косуля якась.
Ні, це олень.
Привіт.
Це більше не олень.
Ну, це маленький дуже. Він, бачиш, з поводочком. Його, мабуть, виводять тут десь. Красивий який.
А там ще щось далі.
А тут ще, дивись, малесенький ягньонок. Їсть травку.
Це ти кому кружочки знімаєш?
А, так он там далі, дивись, чорний баран. А, чи то віслюк.
Пошли глянемо.
Пішли, пішли. Оце такі гори тут у нас. Піднімають. Тут кілька рівнів. 2, 3, мабуть, 4 рівня. А це козочки.
Мама, це ти кому кружочки знімаєш?
Дивись, козочка прийшла до тебе, каже: Максим, дай що-нибудь пожрать. А жрать не можна давати, бо штраф. Так.
Я там я
Додо із казки Аліса в країні чудес. І це тварини, які зникли назавжди. Він, бачиш, зник в 1662 році. А 2011 носоріг західноафриканський. Так, тут така дуже занадто голосна овечка є одна. Ну, що ти замовкла? О, отак от яка голосна, да? Привіт.
Мама, там собаки в вольєрі.
А це ж, мабуть, альпака, Максим. Ото ж... Да, здрасте, здрасте. Диви, яка голосна. Де ж вона?
А там чого собаки в вольєрі?
О, ужас який. А то віслюк. Віслюк.
Мама, вона пустила сюди.
Ну, вона поближче до нас хоче. Привіт.
<laughs> А там собачку тримають, то може якась. А там їх дві. Ми зараз підійдемо, подивимося, що це за собачки. Альпака. Це крук. Крук, ворон. Один. Один. І внизу другий. Другий. Такі
Уроки тобі.
тваринки для принцес.
Орел.
Для принцес.
Орел.
Морські свинки.
Аліс, дивись, грай доганяв.
Кролі. Оп, гоняють. Макс, як вони так ганяють, класно.
Золоті ложка.
Журавлі, птичий двор. Оце ж такий птичий двор, Максим, в гадком утёнке був. Бачиш? О, який. О, ще один павич.
Хера собі тут павич.
Угу. Так. Ага.
А тут якісь теж павичі.
О, це білий. Як би так стать, щоб. О, білий. А це ж самичка його, дивися, Макс. А це ж біла то пава, а то павич. Ось вони вдвох.
Голуб кучерявий.
Голуб кучерявий, який цікавий. Ой, там далі чорненькі кучеряві, красиві. А це теж ще один павич.
А ти дивись, ти не обратила внимание?
Це троє сидять, сови. В рядочок сидять, очі вилупивши, да? Ой, а там у них далі їх обід. Чи то мишки, чи то білочки, щось, коротше, лежить. А це такі цікаві, оп, петушки.
Мама, а там один петух, а
Прическа називається «Я у мамы дурачок». Да, здравствуйте, ребята.
мама, там ще петух.
О, мать его, як громко. А там далі лошадки. Не знаю, чи ми туди доберемося, чи ні. Коротше, це тут одні петушки.
А там один петух.
А один гуляє сам по собі. Бачиш, його вигнали, мабуть, що.
Мам.
Це теж якісь уточки. Так, ми тут случайно побачили, білий розпустив хвоста. Диви, яке красотень яка. О, Боже, яка красота. О, отак. Диви, Макс, диви, і трусить. А, бач, який шум.
Такі подпугує.
Це він типа перед своєю самочкою. А може, і отпугивает їх. Обычно перед самочкою він каже, диви, який я красивий.
Дивиться на самку.
Так, це у нас пітон тигровий, он то там в калюжі. А тут хто у нас?
Це анаконда.
Вона така малесенька, крокодиловий кайман. Анаконда парагвайська. Вона ж, бачиш, де живе? Ой, вона шевелиться, Макс.
Так, я знаю. Це капець.
Вона шукає кого, бо це така довга, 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 що туди йде.
Воно страшно.
То тут біотоп озера Танганьїка. Це просто показується, які рослини ростуть. А це, мабуть, то ж ті рослинки в акваріумі. А тут хто? Зараз. Ось черепашки. Черепаха степова. Ой, а це хто такі?
Це тут кричить. Це мавпа.
Мавпа мой.
А ти ззаді повернись.
Щас повернусь, бо який мало місця. О, ще одна мавпа зелена. Мавпочка яка.
Так там вона.
Біотоп річки Ріо-Гранде. А вон вони меченоси. А ото з Нілу. Вон воно. Так, це білий страус і індики. Індик.
А чого він якось у нього крилля такі?
У кого вони йдуть на тебе охотяться?
Ой-ой-ой-ой-ой.
<laughs>
Це уходимо. Це страуси не уходимо.
О.
Так це страуси чи це індики?
Ні, ну білий це страус. Тільки там же ж є ему, там оці всякі. О, диви, як крилля розкрив. Та він каже, ідіть нафіг отсюда. А це ж дві індійки, а це індик. Бачиш?
Угу. Вони такі. Мама. Ме.
Ну не дразни їх.
Ме. Да я на цих, я тут дразнив. А оце індик з таким.
Да, це ж він великий, да, а то дві індички його. Жінки дві.
Він що, в Пакистані живе, що дві жінки?
Ну, не знаю, в зоопарці живе. Так. Називається Стрийський парк. Стрийський. Ось така арочка. І от можна наверх. Чи десь тут Лебедине озеро. А, вон воно, мабуть, оце там. Такий красивий парк.
Чимось схожий на Саржин Яр. Такі теж доглянути все. Такі цікаві дерева. Ага. А, да, там навіть оце вказівники є, що за тварини. Максим п'є мою каву. Макс. Це моя кава. Ага, лебеді. Зараз можна обійти там з тої сторони. Там можна на лавочку сісти. Будь ласка, не годуйте нас хлібом. Ва, заходити за огорожу, купатись в озері заборонено. Ага, лебідь чорний, лебідь шипун.
Пошли купаться.
Не можна купатися, штраф. Таємничі мешканці Стрийського парку. Я їжак. Я кріт. Я миша жовтогорла. Ого. Я вивірка. Squirrel, це білка, вивірка, бач?
Мій малюк. Це їжак, це мій малюк і моя домівка. Це мій малюк, моя домівка.
А, крот.
Мій малюк та домівка. Та мій малюк та домівка.
Ага. А, що вона любить їсти?
Так, я люблю їсти.
Їжу.
Так. Я люблю їсти.
Кріт.
Я люблю їсти. Я люблю їсти.
А ото мої сліди, да?
Так, зараз знайду.
Ага.
Це мої сліди. Це мої.
А, ну, о, а тут ще є пташки. Найпомітніші пташки. Вівчарик, ковалик.
Так давай просто цельний пазл.
Подожди, дрізд чорний, припутень. Це наче на голуба похожий.
А там риба плаває.
Вивільга. Да, такі. Тут ще якісь є, чи то оранжерея, не знаю. Відчинено все. Ну, щас ми... Макс, я в оранжерею. Да, правда, оранжерея. А ми зараз глянемо. Маша, піаніно зіграєш нам? Відчинено. Ух ти. О, тут пальми. Ці фікуси. Фікус огроменний. Ой, а це той фікус, який ото з листочками загорнутий. Диви, який великий. Просто туди аж вон величезні оці листочки загорнуті. Це у нас такий кактус точно був. Сансів'єрі.
Пальма. Макс вже втомився. А оце така рослина, як у мене. Квітне. Пальма огроменна. Огроменна просто пальма. Фікуси маленькі. О, і оце таке точно у нас щось таке схоже було. Традисканції якісь. Ці кактуси величезні. О, гібіскус. Я знайшла. Оце фікус то такий. З великими листами. Гібіскус. А тут ще є друга кімнатка. Тут рибки. Фонтанчик. Такі ще теж пальми. О, от це хто. Макс, а ти бачив, хто тут щебече? Це тут пташки. Це ж такі точно у нас були рослини. Коротше, у нас були тропічні рослини. О, яка пальма. Ой, а там щось росте. Лимон, наверное. Макс, дивись, тут лимони ростуть. Так, якась вілла Любич, не знаю, що це таке. Ось тут бруківку ремонтують. А ми йдемо за самокатом. Бо Максу приспічило на самокаті кататися. Йдемо, йдемо, йдемо. Така цікава. Це ми з іншої сторони обійшли цей парк. Такий тут університет, класна тут столовка, вже не заснімала. Так, це Макс вже на своєму самокаті.
Його треба якось закинути.
Ну, засовуй, ти ж якийсь такий трошки дядько сильний. Давай. Ага, така цікава карта парку. Зараз підемо далі. Озеро, вход в парк, кафедра ліп, лебідь, бібліотека, виставковий павільйон Підкова. Коротше, будемо гуляти. Все, такий парк старинний. А прямо одразу в парку іде, зараз прочитаємо, кафедра фізичного виховання. Прикольно так. А, це Львівська політехніка і це їхня кафедра. Там футбольне поле, його не видно зараз. Ну, класно, навчаєшся і тут одразу парк.
Кафедра цікава, таке кругле здання. Так, це не знаю, чи то фонтан, чи то що, то далі фонтан. І оце знову кафедра фізичного виховання. Обалдеть. Ми гуляємо. Ну, тут щось не знаю, що це таке, якісь лесенки. Фонтан називається фонтан Івасика Телесика. Ой, вода прям наче Маша, на Мальдівах наче. Це дивись, блакитне, оп. Теж кафешки, кафешки, кафешки. П'яна вишня. Якісь тут кава, морозиво, пляцки, обійми. Зустрічі, кава. А це спортивна школа. Цікаво як. Максим. Тут ще є десь залізниця дитяча. Зараз підемо, попробуємо туди добратися. Якийсь, що це за такий пам'ятник цікавий. А, це смітник у вигляді пляшки. <laughs> Такий цікавий. У вигляді пляшки. Кірви. Файні льоди. О, це, мабуть, морозиво. Ага, майстерня натурального морозива. Зараз Оля туди піде. Щас.
Гарного дня.
Ага. Морозиво з лосось з кунжутом. Помідори і базилік. Коротше, взяла лосось з кунжутом і лимон м'ята. Ну, лосось з кунжутом, ну, натуральна лосось. Коротше, їж холодну рибу. М'яту ще не пробувала. Там пам'ятник 110-річчю українському футболові.
Ну, натурально тупо риба.
Угу.
Помідори базилік теж натуральні помідори з базиліком.
Угу. Так, знайшли ми дитячу залізницю, ну, як завжди, все воно субота та неділя. Ото такі ціни.
Це станція сонячна. Мабуть, воно коло робить по парку. Ось така залізниця. Це вже все, вихід з парку. Тут місні магазини, супермаркет, рукавичка називається. Так, якісь тут уточки, таке джерельце.
Ми йдемо на рівні і до цього ночі гуси. Давай тепер ти будеш водителем.
Ні, не буду. Там, дивись, по мостику можна пройти маленькому.
Опа!
Угу. Якийсь пам'ятник. Там. Оце ж то оранжерея, де ми заходили. Це такий якийсь мостик. Пройдемося. О, там хтось ще живе. А, це голуб купається. Так, йдемо по мостику. О, Господи. Оп. Все. Та пішли сюди, ми ж там ходили. Це знову озеро з лебедями. Щось їх тут нема, вони десь переплили. О, витікає собі водичка.
Дем'ян стригся, давайте. Зайдіть в Google і наберіть, блядь, головний парк.
Лебедів немає. Десь вони ділися. Там ще качечки. Ну, там. О, вже і кінець парку. О, вон вони, дивися, Макс. Вон вони пливуть, лебеді.
А я їду. Чим далі буду.
Ага, вони красавчики. Оп. Ну. Такий якийсь собор. І тут зразу починається Галицький ринок. Все? Купили що? Черешню 100 гривень.
Наворована черешня в два рази вкусніше.
Да, пошли.
Пішли. Йдемо на обід. Да? Интересные здания. Обалдеть, конечно. Пельмени, да? Борщ з пампушкою. Ням-ням.
Лава.
О, черга.
А тут тот же самый судья, что и в Полтаве.
Угу. Максим.
А він що робить? А я що роблю?
Пробний. Пробний. О, у Львові знайшли згадку про Харків.